країні нова мода. Багатії теж заощаджують і хизуються в соцмережах та на світських раутах своєю шаленою скромністю. Ви не повірите, але хтось вимушений заощаджувати навіть на паливі для суперкару. Хтось відмовляється собі у поїздках на міланські тижні моди. Ну а комусь доводиться відмовлятися від ікри. Як жити та виживати, коли ти багатий, але хочеш здаватися бідним далі. Покупки скромніші, речі простіші. Гламурні дівчата починають економити. Я однозначно стала менше менші покупатіші навірне в рази. Дорогі курорти і сумочки за тисячі доларів більше не для них. Панти це прошли, як і нікому не цікаво. Чому та на чому заощаджують заможні киянки? Інший бік розкішного життя. зі мною, я вам це розкажу. Я дружина сина екс-президента Андрія Ющенко, бізнесвумен Олена, спортзали, салони краси та, звісно, шопінг витрачати по кілька тисяч доларів на день для неї ніколи не було проблемою. Раніше це були кітасамаше сумки, туфлі, машини. Але усе змінюється. Гроші каже, витрачати тепер треба з розумом. адже заробити навіть тисячу доларів сьогодні непросто. Знайомі, вони теж поміняли своє мировоззріння і вже люди не так багато тратять грошей. Перше на чому почала економити бензин. Так як я живу за городом сім'єю, то тому я лишній раз, наприклад, навіть мені легше. не выезжать, либо сделать много встреч в одно время, чтобы не ездить тоже по городу. На черзи – одяг. Всегда у меня раньше были только брендовые сумки, обувь, но там Шанель, Дольче там раньше Сен Лоран. Сколько, например, стоило раньше у вас ну, сумка? Три тысячи, пять тысяч долларов по-разному, да? То есть сейчас этого вообще нет. Є альтернативний і дешевий варіант. Купувати схожі сумочки можна і в Китаї. Ще після Китаю, я купила сумки. Це копія, але це копія, не та хороша копія. Кожа, натуральна. Якісні копії. Суттєва економія. Якщо брати себе, Там є навіть по 300-400 копій, але взагалі нетліки. Одразу відмовитись від брендових речей заможним українкам складно. Саме тому відомі дизайнери створюють тепер дві лінії одягу. Тот же стиль, того же бренда, та же колекція. Но При этом всьому та лінія отшита в более простому крові или з більш доступними матеріалами. Але при цьому це той самий бренд, та сама колекція. А от коштує дешевше. Мені наприклад надоела раніше, когда я покупала какую брендову вещь, могла прийти в заведення і бути. Що з кем-то. Знайшла інший варіант замовляти сукні на індивідуальний пошив. Я в основному шью шість. Мені подобається, що у мене такі будуть. Скільки зараз стоїть зашивку плаче? Чити тисячі гривень. Не дорого, а головне ексклюзивно. Бізнес вумен радить, якщо і купувати речі, то тільки зі знижками. якщо це брендові речі, я завжди покупаю, тільки со скидками мінус 50-70. мінус не Я ніхтаю потрібним переплачувати. Такої ж думки і засновниця українського бренду взуття Марина Маслій. Я однозначно стала менше купувати речі, навірне в рази. Витрачати гроші на дорогі витребеньки вона більше не хоче. Більше немає необхідності купувати собі сумку за 5 тисяч євро для того, щоб хто ти довідали, хтось давав оценку. Але ще два роки тому ладно було летіти у відень заради нової сумочки. Я їздила в Вену просто на шопінг. Да. Да. Цілі направлені. 7-8 тисяч доларів. Що це Сейчас Зараз будуть пов'язані ділянки на 2 дні і податки до тих ж днів. Зараз я не бачу сенсу купувати речі за кордоном. Єдине, на чому вона ніколи не буде заощаджувати – подорожі. Да, я не би путешествувати. А раніше? А раніше ще більше путешествувала. Я готова витрачати гроші на путешествування. В принципі, ні. Мені здається, що це головне, на што на тратити гроші. Відвідувати екзотичні країни полюбляє і Олена раніше. Відпочивала тільки у найшикарніших світових готелях. Більше Араб та в Дубаї, в Франції Доба відпочинку в них обійдеться не менш ніж у 800 доларів. Сьогодні переплачувати вона вже не згодна. Абсолютно економимо. Ми просто покупаємо тільки. Бутевки, которые отели не какие-то пафос, і естественно это те места, которые будуть намного дешевле. Нам не нужно, ми не хотим платити за имя. за кордоном. Дорогі понти давно не в тренді. Я прочилась поторогода на магістратурі в Кембриджі і могу сказати з уверенностью, що ти никогда не знаєш финансовом положении человека, просто посмотря на нього. же саме розповідає і Олена. Когда у меня была коротка, я жила довго во Франції, в Швейцарії жила одно время. Люди не одеваются так вони не делают кожен день укладки. У них тільки русские приїжджають і на них смотрят і смеются. Потому що якщо ти прийшов в ресторан на ужин з укладкою на в будний обычный день без какого-то праздника, вони одразу рашен. Скільки ж коштують речі, в яких сьогодні прийшли наші героїні, і чи дійсно запити столичних модниць зменшились? Шарфик, кстати, ми купили. По-моєму, в Китаї, тож це це не барбари. Джинси порівнятельно там дорогі, середня ціна там 200 доларів. Е, стоимості. Кольце коштує 1700 гривень, а сережки – оріх около 3. А брошка. А брошка 500 гривень. Ане за тим. Економія новий тренд і мода серед багатих українок. Витрачати гроші потрібно із розумом.